Вітаю, друзі! Це веселий нотний стан. Ми раді черговій зустрічі.
Сьогодні завершила змагання пісня «Сонечко художник».
Мабуть, тому що вже пізня осінь і сонечка все менше.
А мені б хотілося літо затримати. Ми ж можемо це. Пісню якусь відповідно поставити до ефіру.
Звісно, і літо, і весну в ефірі зобразити ми можемо. А пісня, яка починає змагання про українську дівчину, співає її Марічка Балагура і квіти, сонечко, все там присутнє.
Тож голосуйте, друзі, 07.
Прокидаюся вранці, за вікном сміється день. Він убрався в стібні шати і наспівує пісень. Ніжно хмарка покриває, сонце шлепти відсталя, і струмочок награває. Добрий день, моя земля. Я Українка, чуєте всі, то це лунають мої пісні. Я Українка, горде ім'я, а Україна мати моя. Я Українка, чуєте всі, то це лунають мої пісні. Я Українка, горде ім'я, а Україна мати моя. Ось нарешті день стомився, чорну плахту одяг. Небо світ зірками вкрився, і заснула дітвора. Спить вишнева Україна, рідна матінка моя, калинова солов'їна, спить Шевченкова земля.
Денис Родін пісню «Чорнобривці» тепер співає на шостій сходинці.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я й розлуки, та й зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
А п'яту сходинку посіла пісня «Ти до мене не ходи», співає її Іринка Шегеда і Славік Андрусяк.
Ти до мене не ходи, куций рогатенький, бо до мене ходить хлопець високий тоненький.
Понад сад виноград, а у саду грушка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя щебетушка. Вийди, вийди ти до мене, моя щебетушка.
Ти до мене не ходи, не трать до гармого ночі. Я за тебе не піду, бо мати не хоче.
Понад сад виноград, а у саду сливка. Вийди, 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 вийди ти До мене, моя чорнобривка. Вийди, вийди ти до мене, моя чорнобривка.
Ти до мене не ходи, не топчи травиці. Як не люблять тебе дівки, то йди до вдовиці. Перестань, перестань до мене ходити. Є у мене гарний хлопець, будемо любитись.
Є у тебе гарний хлопець, будемо любитись.
Тетянка Маковійчук співає пісню «До сонця» на четвертому місці.
Я бачу світло, я чую музику, початок дня, як дитини пробудження, сонні очі, росою вмиває земля. Сонячний промінь душі торкається назустріч сонцю, вона розкривається, світла ще, і співає душа. До сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця, зі мною лети до сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця. Білі, білі заметілі над землею ворожили, хмари закрили мій світ від сонця й тепла. Я птахом стану, до хмар дістану, ударять крила і піде злива, змиє сум, і знов заспіваю я.
Лідери змінилися, і «Добрий ранок» у виконанні сестер Лисак звучить на третій лінійці веселого нотного стану.
Я прокинусь вранці, загляну у віконце, за вікном побачу теплий ясний день. Задивлюсь на небо, задивлюсь.
На сонце, заспіваю щирих радісних пісень. Добрий ранок, сонце, гори й полонини, добрий ранок, небо, голуба вуаль. Без краси такої я не зможу й днини. Ти все кличеш, маниш снах мене удаль. Де б не була в світі, буду пам'ятати українську землю, мій квітучий край. Те чудове поле, сонечком зігріте, і гірських потоків справжній водограй. Добрий ранок, сонце, гори й полонини, добрий ранок, небо, голуба вуаль. Без краси такої я не зможу й днини. Ти все кличеш, маниш снах мене удаль. Добрий ранок, сонце, гори й полонини, добрий ранок, небо, голуба вуаль. Без краси такої я не зможу й днини. Ти все кличеш, маниш снах мене удаль.
Зі старту на друге місце піднялася пісня у виконанні Христини Сороки.
Поглянь у дзеркало і відчуй проміння у душі. Бо життя це диво. Посміхнись, і нехай із неба йдуть дощі. Дочекайся кінця, вийде промінь сонця, час долає все. Запитай мене, куди тече життя, там, де падає зоря у небуття, ти відкрий у синім небі два крила і відчуй у серці сяйво янгола. Часто дихання, боїмося ми стихій життя.
Ну а перемогла сьогодні Кароліна Паранюк з піснею «Матроси».
Yeah.
Нам грайливо плескає океан, за кермом усміхнений капітан, на наші вітрила розправлять крила, ауоє, повний вперед. На палубі матроси танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості. А в небі альбатроси летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. Всі скарби і чудеса на землі ми зберем на нашому кораблі, на-на-на, нам сонце сяє, друзів вітає, ауоє, повний вперед. На палубі матроси танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості. А в небі альбатроси летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. Якщо дощик накрапає, парасольку відкривай. Темно стане, включим фари, в спеку вдягнемо окуляри. Диво, yes, команда, гоу! Ми всі супер, всім нам браво, не лякають нас негоди, подолаєм перешкоди.
Ось і все на сьогодні. Сім пісень на лінійках нотного стану чекають на вашу підтримку.
Голосуйте щодня, допоможіть перемогти улюбленій пісні. До нових зустрічей! До побачення!
До побачення!